Всім добрий день. Коля, де рибалка? Рибалка там, де її ловлять. Короче, куди їдуть, там біля річки сидять, отам рибалка. А у нас усе хазяйство та хазяйство. Сьогодні неділя, уже обід, і чесно, ми до обіду вже заморилися так, що копець. І щось так якось це, кажу Маринки, блін, поїхали, кажу, на рибалку. Поїхали, просто посидимо десь біля річки. Семочки полускаємо, хай малі побігають он біля, біля цього, біля лісочку, свіже повітря. Уже, кажу, реально нічого не хочеться. Приїдемо потім додому, достанемо з холодильника бройлера та запечемо в духовці, тому що риби ми не наловимо. Ну, не знаю, зараз похолодало, вроді кажуть, клює погано. Ну, не знаю, черв'яків узяв, опариш є там у мене, пуфіки є, чесночні оці. Попробуємо, закинемо до вечора. Набрав до одного підписника, до Ігоря у Сухорабівку. Кажу, Ігорьок, що там клює, не клює? Він каже, ну, ближче до вечора, каже, якось, мов, лучше, утром слабо. Ну, це все об'ясняє те, що ночі ще холодно, а днем більш-менш тепліше. І воно, видать, вгрівається до вечора. І вечором, може, більш-менш рибка, знаєте, покльовує. Ну, вкинув, в общем, вудочки, узяв гранули пів відра. Щас приїдемо, закину. Може, хоч побачимо пару рибиночок. Так що все, поїхали. Обіщав, що вам зніму рибалку. Ще, звісно, вона буде ніяка. Ну, обіщав, давайте поїдемо та й посидимо. Все. До зустрічі на річці. Коротше, як ви поняли, <clears throat> сьогодні ми будемо їсти жарену курку в духовці.
У нас другі варіанти були.
Ну, я казав, що другого варіанту взагалі нема. Але просто тут тишина така. Діти двадцять першого століття. Каже, ти будеш рибу ловити? Він каже, буду. Сидить на телефоні, клацає. Положи той телефон. Положи його, кажу. Посидь, полюбуйся природою. Вот так. О. Думаєте, надовго то? Наскільки ото тебе хватить?
Не знаю.
Минут на п'ятнадцять?
Да.
І потім опять втихаря візьмеш телефон, да?
Ні.
Та я тебе знаю.
Ну, так якось. Коротше, забув трохи дома наживку. Взяв тільки черв'яки і опариш, а пуфіки дома забув. І як назло ще й не ту кофту вдів. Вдів отака от. Це мені подгон від Артема, від мого бра- братика духовного там. Привіт, Тьом. Подарив він мені отаку курточку на рибалку саме то. Вона не продувається, взагалі кла- класна. Ще й плюс до всього капюшон тут такий мощний. І так можна клац, закрився. О, і спокійно собі сидіти, навіть якщо дощ іде. Супер. Да. Ну тільки не клює ніхрена. Не знаю, може зараз дужче глибше в ліс переїдемо. Може тут риба боїться, бо багато рибаків. Дуже багато, кстати, ото по берегу, отам. Ну, оце я сижу. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, один, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять чоловік — це тих, яких я бачу. Оце кожне місце, оце раз і зайнято, зайнято аж туди до лісу. Ну, можна <clears throat> стадіоном буде проїхатися, подивитися, може там що. Так, ну, в общем, поки що отак. Не знаю, переїду, тоді покажу. Якщо що, то будемо вдома тоді жарити курку. Будемо запікати курку в духовці з майонезом, з картошечкою. Ото нормальна тема. Звісно, обжареної рибки, бо це б свіженької. Ну, мабуть, буде дуля. Ну, подивимося, ще не вечір. Ще в нас по времені всього-навсього тільки два часа дня. Так що я думаю, що щось я ще до вечора щас та й впіймаю. Може. <laughs> Так, ну полюбуйтесь трошки природою. Красота. Не знаю. То, що там вода так крутиться, вертиться. Мари, виключи, хто там. А, то Стас. Так, оп, спустимося вниз. Заварганив я собі отакий походний олень. <laughs> О, коротше, друзяки, це, <laughs> це штукень за п'ятнадцять минут, як гріти воду. Поняли? Коротше, отам гаєчки, він розборний повністю, все розкручується. Усе розкрутив, скрутив його. О, під горілочку собі забецав. Щас, коротше, сюди поставимо водички, зроблю собі кави гаряченької. Маринка каже, пізніше, а я кажу, я щас буду сьорбати. Один хрен немає нічого. Ну не клює поки що. Обід, обід, значить обід. Ну і все. Тягають тільки ті пружини пусті. А ми щас собі заваргонимо кох, кохве. Такс. Ну, в общем, все тут робиться легко і просто. Я вам щас покажу. Хоп. Оця грілка, оця грілка. Щас від, від цей підпалюємо. Хопа, і сюди ось вставляємо. Поняли? О! І виходить, таким методом вогонь іде сюди, впирається і вгору сюди піднімається. О, сюди ставимо каструльку. Чікс. О, красота.
О, бачите, вже, вже пар пішов із каструльки. Кипить там, йоли-пали, бистро. О, зараз набираємо собі водички, щоб кофе купити. Каву попить, каву. Все, мені там багато не треба. Отак от. Оце такий апарат собі я зробив за п'ять минут. Кажу, їхати на природу. Ні, ну я то вже давно його зробив. Не знаю, як перший раз там їздили на рибалку, нічого не впіймали, як завжди. Ну тоді ми їли дома свинину. Тоді у нас була жарена свинина з цибулею, морквою і з вермишеллю на вечерю. Хоча дуже хотілося жареної рибки. Да. Ну а сьогодні будемо їсти жарену курку. Да? Будемо їсти жарену? Будемо. Так, все, хай кипить. Кипить щас. Коротше, зараз нагріється. Зальємо. Ух, отака ото краса. Не знаю, може поперекидати. Хоча, якщо воно навіть і не клювало, то воно там все ціле висить. Не хочеться його і трогати. Ну що ти там уже кипиш? Щас закип'ятимо собі. Красота. І стільки якісь кофе. Кофе. Нічого, я сюди не за рибалкою приїхав. Не, чи верніш, не за рибою. Я ж знаю, що я сьогодні вечором голодний, все одно не останусь. А тут таке, тут душу відвести. А? Душу, душу відвести, да? Так, все. Ждемо. М. Ото система, да? Коля башка. Ох. Так, ну що, хоч би раз. Хоч би хоч дзьобнуло б чи що. Може в ліс переїдемо? Не хоч? А? Ні? А я б переїхав би в ліс. Глибше туди, дальше десь. І так. Не клює. Ну і нічого страшного. Ля красота яка. Кипить. Кипить. О, все. Зараз я сюди. Отак. Робимо бабах. Що може бути лучше, от скажіть? Недільного дня. О. Зробити собі на березі ріки каву.
Ніхрена не аромат, ну ну. Ні, ну то чого, пахне, в принципі, чимось там. Отак. О, краса, бляха. Клас. Клас. Все. Де як бульбаши. Клопець. Готово. Так. Мій олень, як то кажуть, робочий. Показав вам його в роботі. Все, зараз сюди його. Чмок. О. Ще й лишня трохи осталось, ну нічого. Так що, в общем, беріть собі на заметочку. Хочете, зробіть і собі таке. Да. А тут, бачите, якраз по діаметру класно чикс, і воно прям туди вдівається. Бачите на оту різьбу? Клац, і аж отак. О, все. І тоді газ ніде не виходить, і воно прям туди дує. Гаряче таке. Та те що, красота. Так, тепер взяти якусь паличку. Оп. Є. Ну, поколотимо собі кофе. Все, готово. Краса, краса. Клас. Пахне, блін. Все, спасибо. Скажіть, м? Ви за мною чи не за мною? Кого? Між деревами не буде там нічого. Ще б язика попекти, оце нормально, щоб менше балакати вам. Та й все, і красота. Дощ починає копати. Ну, може, оце почнеться дощ, то буде лучше. Подивимося. Погане місце, блін, а тут круте, верте воду. Ну, як завжди, в мене я вічно сяду там, де саме поганіше. От такий я рибак. Да, попечу язика. Спішить не надо. Ну все. Ловим дальше. Щас, мабуть, поперек... поперекидаю.
Ля, ціле все, все висить. А? А там що, ловлять? Чи що? Скрізь? Скрізь, скрізь ловлять, тільки в мене не ловиться. Я щас переїду в ліс, хочете? Ви сидіть, а я поїхав у ліс. Там, там у лісі в мене є павук. Ой боже, та я шуткую.
У лісі є гриби.
Гриби? Ой. Та добрий день. То, то вони просто спішать ловити, а я не спішу. У мене просто нормальні вудочки, які називаються крокодили, і на них мікропокльовки не побачиш. Ну зато як клює, то клює. Де? Хто? Що зняти? Та трави багато. То трава, то все трава.
А що ви робите?
А ми хочемо сказати, що курка то куркою, а риби все одно б хотілося впіймати. Та йо-моє. А лучша рибалка — це та рибалка, коли переїдеш з одного місця на друге і, і все одно нічого не впіймаш. Стій, стій, стій.
Що воно?
Де вона? Черв'яки. Вона віднесла черв'яки.
Не віднесло.
А де? А черв'яки де? Підожди, я ж тобі казав. А, ти. На. Нічого, давай. На. Ну, клас.
Поля, йди черв'яки візьмемо.
Я думав, вона по черв'яки пішла. Пішли по черв'яки. Іди бери черв'яки. Давай. Оп. Ця капець проснулася, все, каже, ох ти! На рибалочку їй. Да? Що?
Поліна клює.
Чи ще тянеш, чи що? Підожди, не спіши, підожди.
Стоп, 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 у папи там леска зачепилась.
Підожди, підожди. Давай, дай я зараз віддам. Ох, ці дітки.
А бачиш, завертає.
А? Да, так хорошо.
Ди-ди-ди-ди-ди.
Лящ должен бути.
О, Поліна.
Ох, так, все, все взяли.
Поліна. Клює?
А відеречко де? Ага.
Є. Стас, у нас лящ є.
Все, пішли. О, хто хто?
Стас каже, тут лящ повинен бути. Каже, у нас лящ є.
Я ляща можу і так дати, якщо хочеш.
В смислі?
А?
Лящ, лящ, лящ.
Ага. Давай, стоп.
Ну от що там?
Стоп. Зараз Поля будемо ловити, да?
Поліна встала, тепер риба буде.
Да, сто процентів. Такою рибочкою поїхати і не наловити. Поль, ну якщо що, курку запечемо, я вже, я вже скільки раз скажу, да? Да. Якщо що, коколко запечемо в духовці. Угу. Держи, держи, підожди. Бо там крючки, підожди. Хоп, хоп.
Вона все знає.
Все вона знає, ну так а що ж. О, так вона крючок засадила в палець. Типа їй стоїть терпить, чуєш? Поля. Ну ти як мене, як чесне слово, як хлопчиська. Макар, не впади в воду, Макар.
Поліна. Поліна.
Каже, Поліна, нельзя так близько, да, Макар?
Поліна.
Підожди. Підожди. А коша де?
Клює?
Відро треба принести біле.
Клює, да.
Ну ладно, тут у нас є.
Є.
Та, принеси біле відро.
Клює вроде, да?
Да, клює.
Є.
Макар, то ти там булькаш?
Не, риба, каже Макар.
Як так булькатимеш, то ми нічого не впіймаємо. Так. Хоп. Хоп, хоп.
Он там.
Да?
І тут поход.
У нас кожен рік одне й те саме. Кожен рік ми рибалку знімаємо. <laughs>
Ну так, а що?
Буде пам'ять.
Все. Одна є.
А.
Кожен рік ми збираємося їхати на рибалку. Но вечором кожен рік ми їмо жарену курку.
На, лови.
Оп, вставай, вставай. Так, а відро принесла? Ти кашу принесла, Поль? М. Ну що? А?
Полі, де бери кашу? Поліна?
Ти кашу папі принесла чи не принесла?
Ось, іди бери кашу. Так, ось, так. Іди, на.
Закидаємо чисто на черв'ячки. Да, Макарон?
Давай допоможу. Боженько, боженько. Все дали дитині нести.
Ага.
Лямати будемо?
І таке було.
Що?
А?
Мінус один.
Ага. Та ніч.
Вона боїться.
Капронка просто временами перетирається.
Давай руку.
І все. Нічого, воно ось вода впаде, я тоді сюди з маскою приїжджаю. І тут де корчі, тут оцих пружин капець. Дуже багато. І просто маскою пониряв. Назбирав їх скільки треба. І на слідуючий год куплять не надо. Я так кожен год роблю. Ух. Макар, ну що ти робиш, ну?
Рибу.
Бере, булькає, ну от чесне слово, ну. Я то розумію, що ти рибу не їсиш.
Там
Ну це ж не означає, що треба її розігнати так, щоб і папа нічого не впіймав. Чи що? Ну. Давай якось.
ми вже в цьому році більше е, снастей потеряли по грошах, чим <laughs> ти заловив риб.
Так це ж.
Тата, тат, давай,
Це ж саме, саме нормальне правило.
Що що?
давай.
Потратить більше, чим наловить. Ми ж не браконьєри якісь. Більше ловить, чим тратить. Нічого. Да? Ой, стій.
Спасибо.
Де? Що? На рибалку.
Кум, як діла? Дзвонить до мене кум і каже, що ви, куме, як діла? Кажу, да нічого, на рибалки. Він каже, і що, клює? Кажу, як самошедше. <laughs> Ну що, він три секунди і вже на місці, вже раз, два і тут. <laughs> Ну скільки, час уже сидиш, да? Час. Було в нього, мабуть, дві чи три покльовки. Ну, він каже, поки пиво не доп'ю, то цей, клювати не, не буде. Да? Ну, а в нас, що у нас? Покльовує. Трошечки дощик почався, бачите як. Але все одно класно, тепленько, хорошо. <clears throat> Так, зараз покажу вам рибу. Короче, курка відміняється, мабуть, сьогодні. А може засолю, да і все. Отака от красота, гля які. І хороша, кстати, така крупненька. О.
Уже, уже не впусту. Кум, кум, кум клює, кум. О! Бач, який я, блін, на цей. Є? Ні. Ні? Йо-моє. Ну клювало і в березі. Кидали туди на, на дальняки, вообще ноль. А в березі ось позакидали, то хоч оце клювати трошки почало. Ну і дощ почався, може бути оце, що зараз дощ піде, поняв, і на вечір. Хорошо почне клювати. А? Та ні, ну до, до, до сумерок можна, в принципі, половити, щоб виїхати просто. Так, ну, в общем, отака ото красота. Так. Все. Клас. Води, звісно, капець у цьому році. І піднімається уровень. Я як приїхав, камінчик спеціально положив. Оцей камінчик був у мене на суші. Ось бачите, дивіться. Був на суші. Оце піднялася вода вже буквально, ну, на отак, хай на п'ять сантиметрів, але піднялося. Бачите? Тобто вода прибавляється і, і ну, з кожним разом її більше і більше. За сутки отам стояв, е, на, ну, считай, на дамбі, де, то у хлопців питав, ті, що тут а місцеві, то кажуть, оце за сутки піднялася вода на пів метра за сутки. І каже, піднімається ще вище і вище. Ну, воно, в принципі, то хорошо, якщо води багато, риба віднереститься класно. Ну і, і, ми, і ми на рибалку, може, не один раз попадемо. І, і риби должно бути багатенько. Ну, в общем, якось отак. Все. А що, ви в машину ховаєтесь? Ну, та, те, що не нужне, заховай. Ну, та все. Будемо, будемо далі ловити трошечки. Трошечки ще посидимо. Ще в нас часа два є времени до того, поки потемніє. Так що можна. Час? Сім? А, вже сім. А, ну може й нема. Ну до восьми то, в принципі, ще можна. Час, півтора ще можна буде посидіти. Так, ну ладно, будемо ждати. Може ж все-таки ще пару покльовочок должно бути. Ну що, рішили не цілого бройлера запікати, а половинку. <laughs> Кажу, бо бройлер здоровий, кажу, ну на що його нам цілого? Половинку, кажу, зараз майонезом намажемо, картошечки і запечемо. Ми так рішили з самого утра. За рибалку навіть не думали. І я навіть не думав, що щось упіймаємо. Піймав там шість рибинок, ну плотва така гарненька, прям я вам показував там.
І засолю. Засолю і хочу попробувати засолити, зав'ялити. Тобто можна в мене е, в коптілці оцій йде дісмок, там можна в'ялити за допомогою цього вентилятора. І попробую зробити холодне копчення отакої от плотви. Не знаю, думаю, що вийде. Ну, зараз на даному етапі просто треба засолити, да і все. Я вам по роботі цієї коптілки просто покажу, як вона коптить, як це все виглядить, може розрізи і так далі. Е, рецепти поки що не буду робити, ніколи нам це все діло знімати. Та й, якщо чесно, немає дуже де. Тобто, з того, що дітки мішають, воно бігають там, знаєте, так у мене, е, поки я в хаті, там із ними, в мене дружина піде там розсолить ці повари, по, по, посоле, як треба, так і, і, і отак якось робимо. Так що, коли в нас вже буде в майбутньому переробний цех, то, е, получається, от там ми вже можемо зняти, показати, розказати і немає ніякої таємниці. Так що, в общем, отакі от справи. Все, їдемо додому, бо вправлятися треба, як то кажуть, навести порядок у поросятників та у цьому в бройлера та курчатка. В общем, всім поки їсти пити щас дасиш, уже буде ніч. Ну і ми вже поки доїдемо, воно вже потемріває. Щас уже, мабуть, вісім, да, у нас? Ну, сім десять.
сім десять.
сім десять, ну, рішили, що е, хорошого потрошку, вихідний є вихідний, але у нас є прямі обов'язки, які потрібно постійно підтримувати. І, і це наше господарство. Ми коли виїжджали, вправилися і зараз їдемо вже додому, знову поправляємося. Так що всім дякую за перегляд, всім пока-пока. Ну і <clears throat> ще хотів таке запитання задати. Е, ви, підписники, закидали таку е, ідею, щоб я відкрив е, збір коштів невеличкий, типа купити камеру для каналу. Я якось не знаю, я щось думаю, що, знаєте, згодом, з часом, може хай трохи пізніше ми й самі її купимо. Ну, поки що не виходить. Так що давайте так, у коментах я хочу, в принципі, якщо буде не важко, е, це, знаєте, так сказати, на вільній основі, е, якщо можна, і якщо, якщо ви це підтримуєте, давайте попробуємо. Може, дійсно купимо якусь гарненьку екшн-камеру, там, е, дивився я, або Sony, або ця GoPro, е, яка буде класне, якісне відео знімати. Ну і, в принципі, я буду старатися вам якомога тоді якісніше це відео подавати на каналі. Якщо вам уже інтересно з нами, то давайте подумаємо над цим. Ну, чесно, от зразу з сімейного бюджету ми не можемо викинути, щоб зразу це все діло е, дозволити собі купити. Так що, якщо ви це підтримуєте, то давайте якесь наступне відео я тоді зніму і скажу, що давайте зробимо збір коштів на ту камеру, купимо і хай вона буде. Ну, попробуємо. Як то кажуть, За, за, за спрос не вдарять в нос, знаєте, як у нас кажуть, отак от. Так що, якщо що, е, якщо ви підтримуєте, або ставте плюсик, або напишіть, що, ну, щось напишіть, що Коль, да, надо, давай попробуємо, і ми не проти, по якихось там п'ять гривень скинете, і може дійсно я потім уже, ну, знаєте, мені буде легше купити цю камеру. Так що все, всім дякую, всім до побачення. Надіюся, сьогоднішнє відео трошечки, так сказати, е, в душі спокою, знаєте, от воно виїжджає, що ці навіть дві-три годинки, але такий спокій на цій річці, от знаєте, мов таке відчуття, що, що ніде нічого не сталося. Так що, в общем, якось отак. Все, друзі, давайте, всім дякую за перегляд, всім миру, здоров'я, добра. Хай вас Бог береже і хай у нас в усіх все буде добре. Мирного неба і всього хорошого у, у, у ваші будинки. Все, всім дякую, всім пока-пока.